Дівчата, вітаю! Сподіваюсь, ваші свята пройшли добре. Я сьогодні маю такий цікавий стайл, котрий мені нагадав мої юнацькі роки, коли я займалася танцями, котрі, до речі, допомогли мені пережити такий не завжди простий період, як підлітковий, коли грають гормони. Сьогодні і говоримо про підлітковий догляд. В середньому по цих питаннях до нас звертаються саме підлітки з їх батьками у віці 14-15 років. Але є такі випадки, як коли у 10 вже це все потрібно. Тому наша задача як батьків пояснити дитині, як потрібно любити та поважати своє тіло, і що використання дезодоранту інколи настільки ж необхідне, як почистити вранці зуби. Для нормальної шкіри на першому етапі достатньо буквально двох засобів для її очищення та зволоження і відновлення. Обираємо піночки, дивимося склад, щоб там не було агресивних ПАВ, котрі по накопиченню можуть травмувати захисний бар'єр. Нам це не потрібно. І в якості першого кремчика, наприклад, обираємо варіант від бренду Transparent Lab, що дуже приємний, має легку текстуру і є базовим. Це за умови, якщо наш підліток не використовує декоративну косметику. Якщо ж використовує, то тоді додаємо засіб для демакіяжу, наприклад, гідрофільна олійка від бренду Dr. Ceuracle, і тоді додаємо більш ретельне очищення, як, наприклад, піночка від бренду Dr. Jart. Якщо шкіра підлітка схильна до сухості, звісно, цього буде недостатньо. Тоді вводимо додаткові засоби, наприклад, такі як тонери, дівчата у різних форматах, дуже класний варіант від бренду Real Barrier або космецевтики Jig and Gorgeous. І обов'язково перевіряємо склад, щоб там не було спирту, тому що тонер – це перший засіб, котрий лягає на нашу шкіру після її очищення. Натомість повинні бути базові зволожуючі компоненти, гіалуронова кислота, натуральний зволожуючий фактор, пантенол або такі рослинні екстракти, як центела азіатська. У якості кремів на такі випадки ми рекомендуємо засоби на ламелярній емульсії, що імітують природні ліпіди шарів нашої шкіри, вбудовуючись в нашу шкіру, вони її відновлюють, забезпечують пролонговане зволоження, ну і таким чином також попереджають трансепідермальну втрату вологи. Варіант від бренду Real Barrier і відомий для вас варіант від бренду Atopalm. Якщо ж підліток має комбіновану або жирну шкіру, дуже важливо обирати правильні засоби для її очищення без переочищення. Двічі на день, головне регулярно, що не завжди роблять підлітки, очищувати шкіру низькокислотними засобами, гелями або піночками, що містять ті самі м'які ПАВ, але також і антибактеріальні компоненти, як, наприклад, чайне дерево або саліцилова кислота, що також попрацює з порами. Максимально важливо для такої шкіри використовувати себорегулюючі компоненти на ранок. Ідеальним антиоксидантом у такому випадку буде ніацинамід, котрий додатково попрацює і з акне, і постакне, і попіклується, щоб ваша шкіра впродовж дня почувалася комфортно. Показую вам сироватку від бренду Transparent Lab, котра додатково також містить цинк, і закривати її можна тим самим базовим кремом з ніацинамідом. Готове рішення — варіант від бренду Some By Mi. Це комплекс міні-засобів, до речі, дуже зручний для підлітків, котрі тільки звикають доглядати за своєю шкірою, і містить компоненти для очищення, зволоження та заспокоєння шкіри. У складі працює ніацинамід, а також рослинний протизапальний комплекс центели, полину та чайного дерева. Якщо шкіра проблемна, дуже уважно треба розрізняти ті моменти, коли можна впоратися домашнім доглядом, а коли вже потрібна допомога дерматолога. Улюблений актив для жирної, пористої, резистентної шкіри, звісно, саліцилова кислота, котра має таку здатність, як проникати у пори і розчиняти себум.
Серветочка Stridex 2% саме цього активу, котрий дуже зручно використовувати для обличчя та для усього тіла. Бо підлітків також дуже часто турбують висипання на грудях, на спині і на сідницях. При значних висипаннях на тілі після ретельного очищення улюблений засіб косметологів. Дівчата, це професійна косметика Акнемі і спрей, котрий ми використовуємо саме на суху шкіру і містить у складі і ніацинамід, котрий гальмує запальні процеси, також саліцилову кислоту і гліколову, котра ще буде додатково відлущувати вашу шкіру. Саме для такої проблемної шкіри маємо дуже гарний крем на щоденне використання, що також містить у складі ніацинамід, і саліцилову кислоту, і цинк, дівчата, і також цераміди для підтримки вашого захисного бар'єру. І також у наявності маємо дуже круті ось такі міні-набори, що саме і розраховані на проблемну шкіру. Ну і наші незамінні помічники – це засоби, котрі ми локально наносимо на запальні елементи, котрі також містять у складі активи, і також саме протизапальні та антибактеріальні компоненти, як, наприклад, Софальянс, особливо для тих, хто любить подавити себе, що категорично не можна робити. На жаль, дуже часто спостерігаємо такий момент, коли дівчата у віці 15-16 років, маючи проблемну шкіру, використовують тональні засоби, саме щоб замаскувати недоліки, при цьому не розуміються саме на базовому догляді. Це задача для нас, батьки, навчити дитину розумітися на цьому та слідкувати в першу чергу за чистотою та здоров'ям своєї шкіри, ну і, звісно, потім вже використовувати тональні засоби, BB-креми, CC-креми і також пояснити, якщо ти маєш проблемну шкіру, то саме гідрофільна олійка буде проникати в пори і краще їх очищувати. І наразі ми навіть не говоримо про сонцезахист та додатковий догляд, такий як, наприклад, тканині маски або глиняні. Все це буде згодом. Спочатку повинна бути база та усвідомлене ставлення до свого тіла. Якщо у вас виникли питання або ви потребуєте консультації, чекаємо вас у Direct. До зустрічі у MiMiMi!